шістнадцяте травня, п'ятниця. Плани? Які плани? Сьогодні день не для слабонервних, але саме тому він і потужний. Вежа в уроках життя – це енергія сьогоднішнього дня. Це як духовний землетрус, коли те, що здавалося вічним і непохитним, раптом тріщить по швах. Тож сьогодні Всесвіт може зробити вам контрольну перевірку на тему, де ви занадто довго тримались за форму без змісту, або що варто зруйнувати, щоб нарешті стати собою. Сьогодні зміни можуть бути різкими та неочікуваними, ніби кінець світу. Але пам'ятайте, що сьогодні руйнується лише те, що має зруйнуватися, щоб звільнити місце для нового, бо Всесвіт приготував вам новий світ, який набагато краще старого. День приносить розширення через руйнування, але не все сьогодні руйнується. Є шанси побудувати стосунки, засновані на традиціях та однакових цінностях. Зверніть увагу на все закордонне, сайти знайомств, партнерів, роботу і тому подібне. Для тих, хто в парі, день про істину, не про комфорт. Випливуть ситуації, які ви замовчували або терпіли. Можлива розмова або ми ростемо разом, або йдемо окремо. Важливо не зриватися, а говорити з повагою і чесністю. Для тих, хто без пари, можуть розвалитись ілюзії щодо когось або себе. Якщо хтось зникає або розчаровує, дякуйте, це очищення простору для нової зрілої взаємодії. Можливі знайомства з іноземцями у високих будівлях, офісі, в горах, тобто десь на висоті. Не чіпляйтеся за майже відносини, ви варті цілісного так. На побутовому плані поломки техніки, крах планів, сварки через дрібницю. Можливий різкий розрив з кимось із родини, кола друзів або начальником, ремонт, будівництво, перемовини з іноземними авторитетами або можливість побудувати стосунки з іноземцями через допомогу авторитетів. Відвідування високих будівель, поїздка в гори, зустріч з ріелтором, мережевий бізнес, налагодження системи, створення системи правил та норм, важкі емоції, сльози, які давно назрівали і ось їх прорвало. Фізично можливі проблеми зі спиною, тиском та зубами. В негативі дня відчуття я нічого не завершую, знецінення себе, ідеалізація або навпаки втрата сенсу, відмова бачити себе частиною цілого, тобто я один і проти всіх, заборона чи відмова у поїздці, проблеми від іноземців, незнання іноземних правил, відсутність толерантності, націоналізм, складності з електронікою, компульсивна поведінка, переїдання, марнотратство або куріння. Сьогодні ваш стиль – мінімалізм з сенсом, стримана елегантність. По кольорах – графіт, глибокий синій, бордо та чорний. По аксесуарам – щось, що символізує вашу силу, каблучка, годинник або талісман. Сьогодні не варто боятися руйнувань, бо те, що падає, вже не ваше. Тож дайте собі дозвіл не бути як треба і станьте тим, ким хочете бути насправді. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, ставте мені вподобайку, а я бажаю вам прекрасної п'ятниці та гарного дня.